Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на занятті. Давайте, як завжди, налаштуємося на роботу. Зробимо психогімнастику.
Починаємо. Осінь йде, осінь йде, вітер віє, дощ паде, захиталось деревце, листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирати, у віночок заплітати. Давайте ще раз. Осінь йде, осінь йде, вітер віє, дощ паде, захиталось деревце, листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирати, у віночок заплітати. Молодці!
Дітки, сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, а на яку саме ви спробуєте відгадати загадку. В полі ріс я колосився, на стеблинці уродився, а тепер ви мене ріжте і на здоров'я смачно їжте. Що це? Здогадалися? Я думаю, так. Це хліб. Молодці. А як же хліб потрапляє до нашого столу? Давайте розглянемо картинку. Видно? Спочатку трактор готує землю. Він зорює поле, розпушує землю. Потім великою сівалкою сіють зерно. Зернинка проростає і з'являється великий зелений росточок, на якому з'являються колоски. Так, якщо подивитися на все поле, то воно схоже на зелений килим. А потім колоски дозрівають, стають такого жовтого кольору. Потім приступає до роботи комбайн. Його молотять і отримують ось таке зерно. Я думаю, ви всі його бачили. І в кожного у вас воно є вдома. Потім це зерно відвозять до млина. Його там перемелюють на борошно, а вже з борошна роблять пекарі хліб.
Борошно відвозять до пекарні, а пекарі випікають нам смачний духмяний хліб. Але ж з борошна не тільки хліб випікають, а ще різні солодощі, торти, які ви дуже полюбляєте, пиріжки, наприклад, ось такі, ось такі смачні тортики. Так? Так. Дітки, а як же ж потрібно поводитися себе з хлібом? Не можна крихти змітати з столу. Краще змести їх у торбинку та віднести пташкам. Вони це полюбляють. Хліб потрібно берегти і шанувати. Це обов'язкове правило, бо хліб всьому голова. Найціннішого продукту нема. Так, тож давайте будемо відноситися до хліба з повагою і шаною, бо це дуже тяжкий, тяжка праця, коли його здобувають, цей хліб. Втомилися? Давайте трішки відпочинемо. Давайте зробимо вправу для наших оченят. Сплять маленькі совенята. Раз, розплющили оченята. Подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим, відпочити треба їм. Вправо, вліво оченята повертають совенята. Совенята будуть спати, а ми будемо працювати. Дітки, послухайте ще одну загадку. Вона також пов'язана із хлібом. Я впевнена, що ви її також відгадаєте. Золотавий та вусатий в ста кишенях сто маляток. Це колосок. Ось пропоную зробити нам колосок. Ось такий. Але ж для того, щоб наші ручки були слухняними, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували наші долоньки, розтираємо. Із тоненьких ниточок плете хустку павучок. Ниточки переплітає, скатертинку розстилає. Давайте з другою ручкою. Із тоненьких ниточок плете хустку павучок. Ниточки переплітає, І хустинку розстилає. Молодці!
Так, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, це буде наша основа, як завжди. Аркуш жовтого паперу, ножниці, пензлик, клей. Давайте детально роздивимося наш колосочок. Колосок має стебло, насіннячко і вусики. Ось і ми зробимо насіннячко, стебло, вусики, і я ще додала листочки. Починаємо. Для початку нам треба аркуш жовтого паперу навпіл скласти навпіл. Так, розрізаємо. Розрізали. Так, дивіться, тепер з однієї частинки, ось тут, де довга сторона, відрізаємо, приготуємо собі для стеблинки смужечку через увесь листочок. Не хвилюйтеся, якщо у вас трішки не вийде рівно. Так, відрізали, приготували. А тепер з оцих коротких частинок ми наріжемо десять смужечок, і це будуть наші зернинки. Так, я нарізала смужки, і ось такий шматочок у мене залишився. А тепер, де коротка частинка, ось тут, ми зробимо вусики. Так само, але ж трішки вужче, вузенькі полосочки. Ось такі. Коротенькі, вузенькі. Так, тепер дивіться, беремо смужку, ту, яку ми підготовлювали для зернинок. Згинаємо її, але ось цей край не затискаємо. Згинаємо і склеюємо ось тут. Беремо пензлик, вмочуємо в клей, небагато клею. Так, і приклеюємо. Притримали і дали підсохнуть. Так, ось такі зернинки виходять. І так всі смужечки склеїмо, підготуємо наші зернинки. Так, я підготувала наші зернинки. Починаємо.
Одну сторону, тут, де ми склеювали, намащуємо клеєм і починаємо приклеювати. Дивіться, дітки, щоб ваша аплікація не виходила за основу листочка, нам потрібно приблизно притулити і приклеїти. Дивіться, в мене вона не виходить за основу. Ось, бачите, закінчується листочок. Так. І тепер наступний. Одну сторону тільки змащуємо і приклеюємо трішки нижче нашого першого колосочка. Другий. Тепер наступний. Так. Тепер з другої сторони. Ось так. А поверх ми тоді приклеїмо ось такий кусочок паперу, шматочок. Так, я наклеїла наші зернинки, тепер приклеїмо стебло. Намащуємо його клеєм і ось так приклеїмо. Потім додамо вусики. Ось сю. Зараз я покажу, як зробити. Спочатку приклеїмо стебло нашому колосочку. Так. Як будете приклеювати зернинки, намагайтеся притуляти один до одного, щоб потім стеблинкою ми його закрили. Так, а тепер вусики. Я нарізала маленьких смужечок і також одну частинку припіднімаємо нашу зернинку і притискуємо, притискаємо. Так, а потім ще можна ось так. Видно вам? Нігтиком обережно. Раз, і воно закрутиться. І так всі вусики приклеїмо.
Притискаємо, притримуємо і закручуємо. Так, все. Так, наклеїли наші вусики. Дітки, дивіться, я вирізала дві смужечки. Зараз зробимо йому листочки нашому колоску. Так само одну частинку змащуємо клеєм. Так. І приклеюємо тут, де закінчується наш колосочок. Одну сторону, а другу сторону загинаємо, не приклеюючи. Ось так. І цю сторону так само. Одну сторону змащуємо, приклеюємо, притискаємо і загинаємо. Так. Даємо, щоб трішки підсох наш колосочок.
Дітки, ось такий колосок вийшов у мене. А який колосочок вийде у вас? Мені буде дуже цікаво подивитися. Я впевнена, що ви з цим завданням впораєтеся. Бажаю вам, дітки, натхнення. До зустрічі!